Днями у читальній залі філії номер два імені Павла Житецького відбулась зустріч-знайомство із філателістом Володимиром Скляром під назвою «Захоплення, що відкриває світ». А все розпочалося із дитячого хобі, розповідає філателіст. Колись марки, конверти, листівки колекціонували всі, але ті масштаби, яких це захоплення досягло на прикладі Володимира Скляра, вражають.
В класі всі збирали. Це всі тут ходили, оцей магазин, час квіти. Заходиш в магазин, береш марки, купляєш, там економили, щоб там на їжі, на чомусь. Приїжджаєш, запах клею, запах марки. Це така аура була, це так запало в душу і досі зараз вспоминаєш.
Перші марки, з яких, власне, все й почалося, колекціонер вже не згадає. А от що пам'ятає добре, так це те, як у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у нашому місті організувалось Кременчуцьке відділення Спілки філателістів України. За часів незалежності воно трансформувалося у асоціацію. На питання, чому колись так палко усі збирали марки, нині ж подібне захоплення зустрінеш рідше, пан Володимир відповідає.
Тому що не було інтернету, не було, мало було книг, особливо по мистецтву. Я збирав живопис, і от так вийшло, що зараз і в галереї працюю. Тобто знаю всіх художників. Але було дуже цікаво, хто такі, допустим, Єронім Босх. Такі марки є, а в нас нічого про нього не пишеться. Шукали старі книги, польська, там, друге видавництво, якось знаходили. А зараз все є в інтернеті, нажав кнопочку. Ага, що таке філателія, знайшов, хто такі художники. Не дуже цікаво. Тоді було цікаво, які країни, Суомі, що за Суомі? Всі не знають, це Фінляндія, да? Написано Суомі, всі шукали, що воно таке.
Зараз під егідою філателіста у Кременчуці випускають унікальні конверти, марки, листівки. Є марки, створені за ескізами художниці Оксани Бойко, марки із заслуженим майстром голубівництва України Олександром Тертичним. Конверти з відомими особистостями зачасту підписують ті, хто на них зображений, розповідає Володимир Скляр. Саме за ініціативи Кременчуцької асоціації філателістів у співдружності та за фінансової підтримки директора музею військової історії Кременчука Володимира Полякова з'явились конверти зі світлинами українських захисників, які полягли на фронті, захищаючи Україну за часів АТО. Якщо ж говорити про унікальні експонати, то тут Володимир Скляр констатує, унікальність марки частіше закладена у її обмеженому тиражі.
До сторіччя У Ен Ер було сто років першим гривням, сто років першим маркам і сто років герб України. Оце таке випустили. Оце видавали тільки учасникам виставки і, ну, хто був, кому пощастивилось. Мені пощастивилось, да, оцей тираж п'ятсот штук їх таких. Я думаю, що в Кременчуці в мене в одного, а в Полтаві там іще парочку є. Так же само, дивіться, цікаві блоки. Дивіться, блок Володимир Великий.
Один блок стоїть тридцять гривень, а другий, ну, грубо говоря, тридцять євро. Чому? Той перфорований, цей без, без перфорації. І тираж маленький.
Філателісти Кременчука у своїй переважній більшості люди з досвідом. Втім, є серед них і зовсім юні колекціонери. Філателіст Кирило збирає марки близько п'яти років. Хлопець каже, колись їх збирав батько. Так і зародилась любов до справи.
Я робив виставку у прошлому році, присвячену до сторіччя Кременчуцького лісгоспу. Я робив, випускав конверти «Історія Кременчуцького лісгоспу». Там робили сувеніри з дерева.
За словами місцевих філателістів, нині мають чимало планів, які збираються втілювати у найближчому майбутньому.